Привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні хочу з тобою поділитися акціями на цьому тижні в супермаркеті АТБ. Якщо говорити про акції в АТБ, то тут не всі акції в цьому відеоролику. Тут я зібрала підборку акцій, які для мене є самими вигіднішими. Тож хочу поділитися цими акціями з тобою. Приємного перегляду! Незабаром буде ще багато роликів з акціями та вигідними пропозиціями. Тож, вигідних тобі покупок і до зустрічі!